What's up, Odooers, and welcome back.
Одолюбчики, радий знову вас вітати. Сьогодні поглянемо на досвід Stealthy Wool, нашої сестринської компанії у сфері моди.
Today we're taking a look at Stealthy Wool, our sister company in the fashion industry.
Останнім часом я помітив різке зростання попиту на вироби з вовни мериносців.
Recently, I've noticed a surge in demand for our merino wool products.
Хоча мені подобається мій закордонний постачальник, що міряє тканини в метрах, я вирішив перейти на місцевого, щоб скоротити термін виконання замовлення та витрати на доставку.
Although I love my overseas vendor, which measures bolts of fabric in meters, I decided to switch to a local vendor to speed up time and cost. My new local vendor measures fabric in yards, but my database inventory.
Мій новий постачальник вимірює тканину в ярдах, але моя база даних використовує метри для обліку запасів.
The different units might get confusing when place orders in yards and then receive them in meters.
Різниці одиниці виміру можуть заплутати, коли нам доведеться розміщувати замовлення на закупівлю в ярдах, а потім отримувати їх у метрах.
Luckily, Odoo's unit of measure feature automatically converts between units when I receive products into my inventory.
На щастя, функція одиниць виміру Odoo автоматично конвертує їх, коли я отримую товари на склад. Таким чином, я можу замовляти в будь-якого постачальника і в будь-яких одиницях виміру, які вони використовують.
This way, I can order from whichever vendor I like in whatever unit they use. And I can rest assured that Odoo will take care of all the tricky calculations for me when I receive the items into my inventory.
І я можу бути впевнений, що Odoo візьме на себе всі складні розрахунки, коли я оприбуткую товари на свій склад. Тож подивимося, як ми налаштовуємо одиниці виміру та як вони автоматично конвертуються в застосунку «Запаси Odoo».
So let's take a look at how we configure units of measure and how they automatically convert
Ми почнемо з увімкнення самої функції в застосунку «Запаси».
Let's start off by enabling the function. Here in the inventory application, all we have to do is click configuration and settings, and then we're just gonna scroll down to our product section.
Все, що нам потрібно зробити, це натиснути «Конфігурація», потім «Налаштування». Після чого ми просто прокрутимо вниз до розділу «Продукти». У розділі «Продукти» нам потрібно лише переконатися, що ввімкнено налаштування одиниці виміру та пакування.
Here in the product section, all we wanna do is make sure measure and packaging settings enabled, so perfect.
Чудово! Далі ми налаштуємо категорії одиниць виміру, натиснувши на посилання одиниці виміру та пакування.
Next, we're gonna configure our unit of measure categories by clicking on the link.
Ми також можемо перейти до цього екрана, натиснувши «Конфігурація», потім одиниці виміру та пакування.
We can also get to the screen by clicking on configuration followed by units and packaging.
В будь-якому разі ми потрапимо на ту саму сторінку одиниці виміру та пакування.
Either way will get us to the same units and packaging page. Here we have a list of all of our different units of measure organized by columns by unit and the amount of each reference unit that it contains.
Тут ми бачимо список усіх наших одиниць виміру, організованих за стовпцями, одиниця та кількість кожної базової одиниці, яку вона містить. Якщо це не зовсім зрозуміло, не хвилюйтеся, розрахунок одиниць виміру може здатися складним на перший погляд, але насправді це досить проста математика.
If it doesn't make too much sense, don't worry. Calculating units of measure might seem daunting at first, but when it breaks down, it's simple math.
У Stealthy Wool ми продаємо майстер-клас шиття, що пропонуємо на днях.
At Stealthy Wool, we sell a sewing masterclass, which we can package in days. Our reference unit for working time is one hour, and the standard working day is eight hours.
Нашою базовою одиницею робочого часу є година. Оскільки стандартний робочий день становить вісім годин, одиниця виміру день містить вісім годин.
The day unit of measure consists eight hours.
Сьогодні ж розберімось із обміром довжини тканини в рулоні.
Today, we wanted to look at bolts of fabric and measuring In Odoo, our default reference for length is one centimeter, which is square root of a fourth of a meter.
В Odoo нашою базовою одиницею довжини є один сантиметр, що становить одна сота метра. Отже, щоб розрахувати, що входить до стовпця містить, або скільки базових одиниць міститься в одиниці виміру, просто поділіть кожну одиницю виміру на базову одиницю.
In summary, to calculate what goes into the contains column or how many reference units go into the measure, simply divide each unit of measure by the reference unit. Now let's create a unit of measure for our American wool supplier.
Тепер давайте створимо одиниці виміру для нашого американського постачальника вовни. Пам'ятаєте, оскільки моя компанія знаходиться у Сполучених Штатах, ми хочемо вимірювати наші рулони тканини в ярдах.
Remember, because my company is based in the United States, we want to measure our bolts of fabric in yards.
Тож ми просто натиснемо «Створити» у лівому куті згори, що відкриє нову форму одиниці виміру.
So we're just gonna click new here in the upper left-hand corner, which brings us to a new unit of measure form.
Щодо скорочених назв, просто введемо «ярд» у рядку назви одиниці, що означає ярди.
To continue the abbreviated naming convention, we're just gonna type in Y D in the unit name field, which resembles yards. Next, click the reference unit here and select M,
Далі обираємо метри як базову одиницю, щоб нашою базовою одиницею був один метр. Це означає, що ми повинні розрахувати співвідношення одного ярда до одного метра, або скільки метрів в одному ярді.
so that our reference unit is one meter. This means that we have to calculate the ratio of one yard to one meter, or how many meters is in one yard. And according to Google, it's point nine one four four.
Ось воно.
And there you have it. If we back to the page breadcrumbs,
Якщо ми повернемося на сторінку одиниці виміру та пакування за допомогою навігаційної панелі, ми побачимо нашу нову одиницю виміру
see our brand new unit of measure. Now we can use the yards as a unit of measure, and let's try that on a product.
– ярди.
So first we're gonna head to products, call product again.
Тепер ми можемо використовувати ярди як одиницю виміру. Випробуємо це на товарній позиції.
Now we're gonna update our merino wool product.
Спочатку перейдімо до довідника продуктів у меню.
Save quantities in our database as meters.
Оновимо наш продукт мериносова вовна, що вимірюється в нашій базі даних у метрах.
Now we're going to update our vendor by going to the purchase tab and click add a line column.
Оновимо нашого постачальника, перейшовши до розділу закупівлі, Таб та додати рядок у стовпці постачальник.
And we're gonna select our vendor. We'll specify that this vendor sells their products to us in yards.
Ми оберемо нашого постачальника Wool the People.
We're gonna do that by clicking into the column and changing meters to yards.
Зазначимо, що цей постачальник продає нам свої товари в ярдах. Ми зробимо це у стовпці одиниця, змінивши метри на ярди.
One last thing, I want Wool the People to be our default vendor when we purchase merino wool moving forward.
І останнє, я хочу, щоб Wool the People був нашим постачальником за замовчуванням, коли ми купуємо мериносову вовну в майбутньому, тому я використаю цю опцію захвату та перетягну його догори.
So I'm gonna use this grip button here and drag that vendor to the top. All right, let's see our units of measure in action. Here on the purchase dashboard, we're just gonna click new in the upper left-hand corner to get a new purchase order started.
Гаразд, подивімося на одиниці виміру в дії у закупівлях. Обираємо «Створити» в лівому куті згори. Щоб створити нове замовлення на закупівлю, обираємо Wool the People постачальником у відкритому рядку.
From here, we're gonna specify that Wool the People is our vendor here on the line.
Потім перейдемо до табличної частини, де додамо мериносову вовну.
And then we're just gonna head down to the product section where we're gonna add our merino wool.
Швидко перевіримо, скільки мериносової вовни в нас є на складі.
Real quick, I wanna check how much merino wool we have in our inventory. To do that, all I have to do is click the internal link product name.
Для цього мені потрібно лише обрати внутрішнє посилання поруч із назвою товару.
That takes us to the product page.
Це відкриє сторінку продукту, де бачу, що в нас є двісті сімдесят п'ять і шістнадцять метрів на складі.
Here on the product page, I can see that we have two hundred seventy-five on hand through our on-hand smart buy.
Круто!
Cool, but that's not enough for the upcoming season.
Але цього недостатньо для майбутнього сезону, тому повернемося до нашого замовлення на закупівлю за хлібними крихтами.
So we're gonna head back to our purchase order for breadcrumbs that we got.
І в рядку з продуктом змінимо кількість на п'ятдесят, щоб упевнитися, що ми забезпечені на майбутнє.
And back on the product line, we're gonna update the quantity just to make sure that we're covered for all of our upcoming orders.
Тепер із замовленням все як слід, тож я просто підтверджую замовлення.
Now, this P O looks good, so I'm just gonna confirm.
One eternity later.
And not too much time later, P O has arrived.
Через деякий час наша нова мериносова вовна прибула. У самому замовленні на закупівлю я просто натисну «Отримати», щоб підтвердити, що вони на моєму складі.
On the P O itself, I'm just gonna click receive products to confirm that they're at my warehouse.
Це приведе мене до складського ордера, де в рядку кількості я можу зазначити, що ми отримали або п'ятдесят ярдів, або сорок п'ять і сімдесят два метри.
This brings me to the receipt form, and in the quantity field, I can make sure that we received either fifty yards or forty-five point seven two meters. Next, we're just gonna click validate to make sure that we've received the items into our inventory.
Далі ми просто натиснемо «Підтвердити», щоб оприбуткувати товар на склад. Щоб побачити весь наш запас мериносової вовни, я можу використати цю позначку у вигляді графіка, щоб побачити детальний звіт, що в наявності є триста двадцять і вісімдесят вісім метра.
Now, to see our entire stock of merino wool, I can use this graph icon brings us to a super detailed page that lets us know that we have three hundred twenty point eight eight meters of merino wool on hand. And that's all for today, Odoo.
Що ж, зрештою, ви дізналися, як налаштовувати нові одиниці виміру та як їх використовувати в товарах.
Learn how to configure new units of measure and how to utilize them in existing and new products.
Тож це все наразі. Побачимося в наступному відео.
We're gonna learn how to make the next class, but I'll see you next time.
Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.